Президент України Володимир Зеленський у відеозверненні 4 листопада повідомляв, що після спілкування з комбригами, а він побував, зокрема, на Добропільському напрямку напередодні, доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках фронту. Це було після Донеччини, Дніпропетровщини, де тривають найгарячіші бойові дії. Там спілкувався президент з 4-ю бригадою, 7-м корпусом швидкого реагування ДШВ, 25-ю окремою повітряно-десантною Січеславською бригадою та іншими з'єднаннями, зокрема з птахами Мадяра. Там теж була розмова. От про ці ініціативи, що вони допоможуть вирішити, як вони вплинуть на хід бойових дій, поговоримо з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом, який вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, передусім запитаю про ситуацію щодо Покровська, де ворог вже просочився, інші важливі напрямки, де також ворог має певні успіхи, і фінансування корпусів на цьому тлі. Наскільки своєчасна ініціатива, наскільки це допоміжне зараз?
Ну, це більше впливає все ж таки на емоційний стан військовослужбовців, бо коли ведуться бойові дії і є певні зобов'язання країни про фінансування, люди ж очікують, ну, на різні цілі це фінансування, і коли є певні затримки, чи не так, як було прописано, як було домовлено, то це, ну, викликає, скажімо, не дуже приємну реакцію з боку наших військовослужбовців. Треба розуміти, що ці гроші, які роблять військовослужбовці, вони у великій кількості, вони витрачають саме на себе. Ми часто чуємо, і багато ваших канал в тому числі просить там профінансувати, донатити на якісь потреби для того, щоб там щось придбати. І чомусь мало хто каже про те, що військовослужбовці, які отримують, ну, більш-менш нормальні гроші, вони дуже часто фінансують саме себе. Вони, ну, як то кажуть, скинулись, купили там щось, що необхідно для ведення бойових дій. Тому, ну, відсутність чи затримки з виплати те, що, ну, фінансове забезпечення, ну, воно точно що не додає настрою людям. І, може, таким чином не вдається щось придбати те, що вже запланували. Ще раз, не всі чомусь на це звертають увагу, дуже великі гроші із тих, що хлопці і дівчата на війні отримують, вони витрачають на самофінансування.
На самозабезпечення фактично.
Це не означає.
А наскільки таку ситуацію можна виправити швидко і наскільки цими ініціативами вона реально може бути виправлена? Я маю на увазі, що іноді стратегічні якісь речі, які ухвалюються, що називається, на самісінькій горі, доходячи донизу, вони або трошки нівелюються, або десь по дорозі частина грошей втрачається, або воно працює не так, як замислено. А так, щоб от конкретно ця ініціатива вирішила цю конкретну проблему. Це можливо і що для цього зараз потрібно?
Це миттєво можна вирішити. Це просто Ну, є фінанси виділяються, це захищені статті бюджету на отримання заробітних плат. Ну, те, що не можна перекидати в інші, на якісь інші потреби, це десь хтось не допрацював, хтось там щось зробив не так, як треба. Фінанси на це є, вони прописані, вони в бюджеті є. Це якісь, ну, я не думаю, що там якась корупція пов'язана. Я думаю, що пов'язана з якимись бюрократичними складнощами, хтось там щось не допрацював. Це питання, ну, відповідає просто на ваше питання, це можна вирішити миттєво. Просто миттєво. От сьогодні на сьогодні.
Пане Олексію, якщо говорити знову-таки про Покровськ і про ситуацію на тих ділянках, які недалеко і де ситуація дуже, м'яко кажучи, гаряча. Зараз військові наші говорять про те, що і панування в небі ворога за рахунок БПЛА, за рахунок літаків, які вони використовують. Наскільки тут важливо і своєчасно з нашого боку постачати озброєння, наскільки це можливо і що загалом за вашим прогнозом далі відбуватиметься на цьому, зокрема, на Покровському напрямку?
Ну, знаєте, прогноз, ну, є багато прогнозів. Ми чуємо, ну, звертаємо увагу переважно на прогнози, які є негативними, що от незабаром з Покровська доведеться відходити, що там ще питання вже навіть не днів, а часів, години, там і все, і там все пропало, все погано. Ну, таку інформацію, ну, по-перше, бої біля Покровська тут біля року, і розмова про те, що незабаром, от буквально от прямо завтра треба буде з Покровська виходити, ми чуємо вже, ну, місяця 3-4. Тому спрогнозувати, що ми утримуємо це місто і не доведеться відходити, ну, враховуючи те, що росіяни посилили тиск і вони зосередили десь, ну, давайте в цифрах. Покровськ, от Покровський напрямок – це менше 5% від всієї лінії фронту. Тобто у нас лінія фронту 1245 кілометрів, а Покровськ – це приблизно, ну, той на Покровський напрямок, ну, можна по-різному рахувати, але це приблизно 5%. Але на цих 5% лінії фронту відбувається третина, інколи половина всіх бойових зіткнень. Там знаходиться 170 тисяч російських збройних сил, військовослужбовців, це ледь не чверть всіх збройних сил Російської Федерації на російсько-українській війні. Тобто туди, там, от ми чули позавчора, ну це для мене, по-моєму, це найбільша кількість бойових зіткнень за всі бої під Покровськом було 100 бойових зіткнень тільки на Покровському напрямку. Ми коли дивимося на зведення Генерального штабу, інколи буває там трохи більше, ну, плюс-мінус 100 бойових зіткнень по всій лінії фронту, а тут тільки на Покровському там 5% 100 бойових зіткнень, по всій лінії фронту 296, майже 300 бойових зіткнень. І росіяни продовжують туди підтягати сили та засоби, переміщуючи війська, переміщували з Сумського напрямку, зараз переміщують навіть з Запорізького напрямку. Тому казати, що ми на 100% отримуємо цю позицію, ну, це було б дуже так оптимістично. Але казати, що там хтось в оточенні, що незабаром треба відходити, це дуже, дуже песимістично. Тому тут Наскільки ця ситуація там на сьогодні, ну, треба дивитися на зведення нашого Генерального штабу, на офіційні повідомлення, бо, ну, тільки з цього ми можемо робити якісь для себе висновки. Хоча давайте можна послатися на колишнього командуючого сухопутних військ Сполучених Штатів Європи генерала Бен Ходжеса, який зазначив, що навіть відхід з Покровська це не є стратегічною поразкою нашої країни, наших збройних сил. Ми просто відійдемо на інші позиції, бо Покровськ майже повністю зруйноване місто, і там тримати оборону вже, ну, стає все важче і важче. Тому тут треба дивитися, як ситуація буде розвиватися, але ще раз, дуже важливий момент, ніяких воріт, там ніяких вільних шляхів після Покровська для росіян не відчиняється. Це, ну, це лякалки, які запускає російське ІПСО, а, на жаль, деякі наші співгромадяни це ІПСО підтримують. Навіть якщо ми відійдемо з Покровська, нічого стратегічно, суттєво на лінії фронту не зміниться. Хоча це не є добре, що нам доведеться відійти.
Пане Олексію, повертаючись до тих змін, які можуть відбутися у нашому війську з новими ініціативами, зараз за дорученням президента Міністерство оборони України розпочало підготовку нових типів контрактів. Ми кілька днів вже тут на Суспільному, на Українському радіо про нього говоримо. Одна із головних новацій, наскільки ми розуміємо, це встановлені чіткі терміни служби від 1 до 5 років, і якщо тривалість 2-5 років, то там передбачається річна відстрочка від мобілізації після завершення служби. Це реально може вирішити проблеми з комплектністю українського війська, хоч якісь. Це правда може додати мотивації, після якої люди охочіше підуть в рекрутингові центри, зокрема?
Ну, там в тому числі була розмова про фінансування. Якщо людина підписує контракт на рік чи підписує контракт на 5 років, там різне фінансування, щомісячне і одноразове, тобто, ну, суттєво збільшиться, в тому числі фінансове забезпечення тих людей, які підписують контракти. Це, ну, звісно, це одна з мотивацій для людини. Давайте не будемо казати, що фінансування, що фінанси вони нічого не вирішують, і будемо зараз розповідати про те, що має бути як в якийсь інший спосіб. Фінанси – це одна із стимулюючих складових. Ну і друга стимулююча складова, вона може навіть більш важлива, ніж фінанси, це чітке розуміння військовослужбовця, скільки він має часу проводити безпосередньо на полі бою, ну, наскільки в нього контракт. Бо ті люди, які прийшли на початку, підписали контракти, ну, добровільно прийшли в Збройні сили на початку повномасштабного вторгнення, вийшло, що вони мають безстроковий термін служби, тобто невідомо, коли вони зможуть, ну, приїхати додому, хоча б там привести себе до ладу, перепочити, бо з ротаціями не дуже добре виходить. Ми ж розуміємо, що у нас неповна комплектація наших військових підрозділів. Ну і з терміном служби невідомо. Ну це точно демотивує. Такі ініціативи, ну про це казав Пан Шмигаль. Ну, сподіваємося, що це буде прийнято на рівні законодавства, і це буде проголосовано в Раді, і, ну, це покращить ситуацію.
Але це процес, і це час, і чіткі терміни служби навіть під таким хештегом ціла кампанія, і військові дуже зацікавлені в тому, щоб справедливість існувала.
Це, ну, там.
І тут, якщо говорити про ось цю презентацію від Міноборони, зокрема, то багато військовослужбовців категорично не сприймають таку ініціативу, висловили критику, зокрема, Ілля Кротенко, Іван Костенко, Ярина Чорногуз, ветеранка Аліна Сарнацька і багато інших критично сприймають такі ініціативи. Тут чи важливо враховувати як саме думку військових і загалом ось цей процес, коли в часі розтягується, поки переглянуть, поки розроблять, поки ухвалять, це все час. Що можна робити вже зараз, щоб поліпшити мобілізацію, рекрутингові механізми, які працювали ефективно?
Ви знаєте, якщо все були прості відповіді, то давно би їх знайшли і ми б користувалися. У нас не вистачає людей, скажімо, не вистачає людей до повної комплектації наших бригад, наших військових, ну, корпусів бригад, наших військових підрозділів. Що треба робити, щоб покращити рекрутинг? Ну, це має бути змінена взагалі інформаційна політика країни. Має змінитися в суспільстві відношення до людей, які ухиляються від служби. Має змінитися відношення людей до мобілізації, до обов'язку захищати свою країну. У нас з ТЦК зробили якихось ледь не ворогів, там порівнюють з якимись там, не знаю, не хочу навіть ці слова казати, з якимись це ледь не людей там, ледь не знущаються з людьми. Але якщо ми не будемо мобілізуватися, якщо ми не будемо поповнювати ті втрати, які ми несемо загиблими та пораненими, просто щоб люди мали хоча б якийсь час на відпочинок, то війна буде вже в інших містах і лінія фронту. Ми хочемо, знаєте, так дивно, ми хочемо з одного боку, щоб лінія фронту не змінилася, критикуємо за те, що там, можливо, доведеться віддати Покровськ, а з іншого боку, ми критикуємо ТЦК, які намагаються людей мобілізувати. Вони відповідальні за мобілізацію для того, щоб захищати. Тобто ми захищати не хочемо, багато хто не хоче йти брати в руки зброю, чи навіть не зброю, чи хоча б просто якісь функції виконувати всередині Збройних сил, і при цьому хочемо, щоб на лінії фронту все було добре. Ну, тут якось, знаєте, треба визначити.
Тут або. Хто може бути потенційним покупцем нашої зброї? Давайте поговоримо про експорт зброї ще, пане Олексію, тому що президентом анонсовано відкриття двох представництв з продажу зброї, яка, за його словами, України є в надлишку, яка виробляється в рамках копродакшена. Наскільки я розумію, що йдеться про перші дві столиці, де будуть такі представництва, це Берлін і Копенгаген. Якщо можна, трохи деталей, ну не про номенклатуру зброї, звісно, яку ми будемо продавати, а про принципи і підходи, що це нам сьогодні дає?
Це дуже багато дає. Це по-перше, дає розвиток нашому військово-промисловому комплексу і тим підприємствам, які виробляють зброю. Чому це дає можливість розвитку і виробляти більше зброї? Ну, дивіться, ми виробляємо, наприклад, якесь підприємство, це дуже просто, щоб не заглиблюватись. Виробляють, наприклад, 10 ракет, да, якихось, чи 10 чогось. А може виробляти 15. Але воно не виробляє 15, тому що ці додаткові 5, на них немає фінансування. Тобто ту зброю, яку виробляють наші виробники зброї, вони їх купує, простіше кажучи, купує держава. Держава не може купити більше, ніж 10, наприклад, на сьогодні. А вони можуть виробляти 15. Але 5 вони не можуть робити, тому що в них, ну, немає, ну куди, що з ними робити? Їх не можна продати, а ті люди, які працюють у військово-промисловому комплексі, там нема навіть оружейних баронів, які хочуть дуже швидко там на чомусь збагатітися. Там завдання, щоб хоча б поверталася собівартість тої зброї, яку люди розробляють. Там дуже багато патріотично налаштованих людей, і повірте, там ніхто за прибутками не женеться, там женеться за збільшенням виробництва. А коли оці додаткові 5, що виробляються, можна буде продавати, знаєте, з нашої, йдемо, куди ми будемо продавати? До черги в світі стоїть за нашу зброю, бо вона адаптована до сучасних війн і вона пройшла випробування в бої. І людина, продавши додатково 10, купила наша країна, 10 купила якісь закордонні країни, то це офіційні контракти, ці гроші повертаються як валютна виручка в нашу країну, з них сплачуються податки, і тоді у нашої ж держави стає більше можливості, щоб наступний місяць, умовно кажучи, купити вже не 10, а 11 зброї, яку ми виробляємо. Тому можливість продавати зброю, яку не може викупити поки що навіть з допомогою наших партнерів держава, треба дати людям можливість продавати, щоб вони просто розширяли власне виробництво, щоб вони виробляли більше зброї. А буде більше грошей, може там розморозять російські активи чи ще щось, то ніхто ж не <laughs> цю зброю, яку продають за кордон, одразу будуть віддавати нашій країні, продавати, ну, всередині нашої країни. Тому це, знаєте, довго-довго, дуже довго. Це просте, логічне, ну, от цю просту логіку дуже довго доводилось пояснювати людям, виробникам зброї, нарешті це все ж таки дійшло до ну, всіх нас, і нема такого негативної реакції на продажу зброї за кордон. Це продається на трошки зброї.
Ну, це дуже важливий момент розуміти, що не продавати те, що виробляємо для себе, для фронту, а виробляти те, що вже оплачене, скажімо, замовником, і на ці гроші виробляється продукт.
Гроші платять.
А пане Олексію, Олексій Гетьман, нагадаю, військовий аналітик, з нами на зв'язку з Українським радіо.
Так, звісно.
Чи є розуміння, чи є, якщо загально, тут я навіть без назви, без номенклатури, яку саме зброю, чи всю ми можемо продавати, чи в нас є обмеження все-таки?
Ми можемо продавати ту, давайте так, ми можемо продавати зброю ту, ну, яка не є якоюсь нашою такою розробкою, яку не можна показувати поки що. І ми можемо продавати зброю, яка є, яку не може викупити країна.
Угу.
Це будь-яка зброя. Будь-яка зброя. Такого якогось обмеження, що це продаємо, це не продаємо, нема. Ще раз, ми виходимо на ринок, світовий ринок озброєння, як дуже потужна країна. Ще раз, за нашу зброю стоять черги, і люди, виробники зброї, аналізуючи фінансові можливості нашого військово-промислового комплексу, вважаючи після війни, яка, ми віримо, закінчиться нашою перемогою, врешті-решт, то локомотивом нашої економіки буде саме військово-промисловий комплекс. Ще раз, в світі черга за нашою зброєю. Ми займемо на ринку збройного світовому дуже потужне місце.
Я хотів би, пане Олексію, зараз, продовжуючи цю розмову, поговорити про зброю наукомістку.
Одно з
Я от, дивлячись на те, якого року розробки зараз воюють вироби на фронті, літають, зокрема, якщо говорити про ракетне озброєння. Ну, наприклад, літаки, про які сьогодні йдеться, ну, за винятком, можливо, шведських оцих нової розробки, це ж розробки іноді ще попереднього століття сьогодні літають, і успішно літають, і бомблять, і стріляють, і шахеди збивають, і все на світі. Якщо говорити про американську, наприклад, ядерну тріаду, то останні випробувані ракети Трампом розробки 70-х років. Виріб, щоб з лабораторії вийти до виробництва і до реального застосування, проходить кілька десятиліть, якщо я розумію ранішу логіку. Чи прискорився сьогодні цей процес? От ми сьогодні іще одну паралель проведу. Про розвиток газовидобування і газотранспортної системи говорили. Так там йшло буквально з лабораторії одразу дослідний зразок і зразу на зварювання труб йшло. Але все-таки зварювання труб – це не реактивний літак. Мені здається, що тут трошки інший порядок складності проблем. Чи наука сьогодні може з лабораторії на фронт прямо постачати, ну, зрозуміло, я спрощую речі, але щоб не десятиліття, а, ну, не знаю, місяці, можливо, там до року, і щоб це все потім приносило результати на фронті. Швидко, швидше.
Ну, подивіться, ми використовуємо, ну, давайте просто порозмовляємо ту зброю власного виробництва, яку ми використовуємо і використовуємо доволі ефективно. Я навіть не буду брати крилату ракету «Нептун», яка вироблялася, ну, ще до початку повномасштабного вторгнення, і тому там, ну, можливо, були там рік чи декілька років, поки вона стала на виробництво. А наші дрони, яких не було на початку війни, зараз вони літають і літають доволі ефективно. Ні, я не кажу про інші ракети, які ми виробляємо. Бо ми кажемо тільки про Фламінго чи про Нептуна, ще є там Паляниця, Трембита, Пекло. То вистачає зброї. І ця зброя вона вже воює. Тобто про якісь десятиріччя розмова не йде. Якщо це Якщо це питання, наприклад, до літака якогось там нового там шостого покоління чи до щось, ну, такого більш складного, то цілком можливо, що тут треба буде, ну, довгий час, ну, точніше, не десятиріччя. Довгий час для того, щоб ця зброя стала вже, потрапила в Збройні сили. А інші речі, ну, вони вже за 4 років війни вони почали вироблятися, і вони вже воюють, і вони вже стоять, вони прийняті, вони прописані, тобто є так, як технічні характеристики, є певні, ну, вони вже адаптовані.
Угу.
Це не просто давайте попробуємо, вони вже адаптовані, вони все робить.
Угу. Пане Олексію, хочу звернути увагу на цитату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Марка Рютте, який, виступаючи на форумі НАТО у Бухаресті, заявив, зокрема, таке. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі союзники по НАТО разом. Але зараз це не так. По всьому альянсу ми відкриваємо десятки нових виробничих ліній, розширюємо наявні. Ми робимо більше, ніж робили десятиліттями. І додав, що НАТО обігнало Росію у виробництві боєприпасів. Чи нас це стосується безпосередньо? Ми це відчуваємо чи відчуємо?
Відчуємо, звісно. Ну, ви знаєте, тут, ну, ой, ну, інформація подається правдиво, але вона подається так, що можна зробити не зовсім такий правильний висновок з цієї інформації. Росія виробляла більше снарядів, вочевидь, тому що вони запустили виробництво і вони їх виробляли. І на складах там було, по оцінкам, там десятки мільйонів цих снарядів на початок повномасштабної. Вони вже майже все це вичерпали, що в них було. Європейські країни, Сполучені Штати, ну, давайте про європейські країни, вони не виробляли таку кількість снарядів, бо не було такого завдання, а не тому, що не було такої можливості. Виробники зброї, ну, європейські, американські, вони готові дуже швидко взятися за виробництво, ну, там, снарядів чи будь-якого іншого озброєння, але для цього було потрібно прийняти політичне рішення, щоб ці приватні компанії отримали замовлення. Замовлення ще не менше на 5 років, такі в них умови, тому що вони прибуток починають, от, до речі, да, там, ми всі <laughs> чомусь багато хто думає, що там якісь дуже великі гроші заробляються. От приватна компанія, яка виробляє зброю, вони, переважна більшість з них, прибуток отримують на п'ятий рік. Тобто перші 4 роки вони вкладаються, вони вже виробляють, тобто вони почали з першого року виробляти, але вони компенсують за 4 роки вони компенсують свої витрати, і тільки на п'ятий рік вони починають отримати прибуток. Можна порахувати, який відсоток в місяць, в рік йде, яка там норма прибулі. Ну, порахувати не важко, 20%. Тобто і ці гроші вони запускають на розширення виробництва. Якщо є замовлення, якщо є гарантія того, що це замовлення, не давайте зробимо от якусь кількість і все, і зупинимось, а на 5 років, щоб вони змогли компенсувати свої витрати, тоді вони готові запускатися, і те, що економічні потужності європейських країн і Сполучених Штатів, вони набагато більше і можливості технологічні, ніж Російської Федерації, це, мені здається, вочевидь. Ну, давайте просто для прикладу, що тільки бюджет Пентагону Міністерства оборони, скажімо, Сполучених Штатів втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації.
Ну, це промовиста надзвичайно цифра, і саме на цьому місці ми поставимо три крапки в нашій розмові. Дякуємо щиро за бесіду, пане Олексію. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда працювали в студії.